Мене вчора запитали, чи, ну, як скоро я відповім на всі ваші запитання. Слухайте, їх так багато, їх більше 200, тому я не знаю, <laughs> як швидко я відповім, але я намагаюся зробити якісь такі, ну, там, об'єднати їх до однієї якоїсь, може, купи, щоб відповідати якось там оптом <laughs> на запитання. Давайте таке запитання. Ну, було декілька запитань про те, як не відчувати провину. Якщо коротко, то я вам, ну, провину за будь-що. Є там провина, наприклад, за те, що я поїхала за кордон, і як радіти життю, коли там якісь складні умови у моїх близьких, які залишилися, наприклад, в Україні. Чи як не відчувати провину ще за щось. Ну, дуже-дуже багато схожих таких запитань. І одне таке конкретне запитання. Я там працюю в одному місці, але я хочу змінити свою професію, я хочу змінити оточення, там все хочу змінити, і в мене є можливість. Тобто мені запропонували там щось нове, але я відчуваю провину за тих людей, з якими я вже зараз працюю, і ось як мені поводитись, що мені робити в цьому. Ну, там ще присутній страх за майбутнє. Так ось, я знаю, що відчуття провини – це дуже таке, як відчуття, яке, по-перше, ну, болісне відчувається, і я саме тому написала марафон визволення від відчуття провини. Він стартує 27 квітня. Я вас запрошую на нього. Перейти можна за посиланням в шапці профілю. Ви перейдете до бота і ставте запитання, там живий менеджер, який відповість щодо того, як приєднатися до цього марафону. А якщо коротко, як відповісти на це запитання? Розумієте, відчуття провини і провина – це зовсім різні речі. І якщо ви хочете покращити своє життя, ви ж не брали обов'язки, там, ви не складали якісь контракти, які вас зобов'язує жити з цими людьми до Скінчення вашого життя. Ну, якщо такого не було. Тобто тому вашої провини в цьому нема, і можна будь-як вирішити це запитання. Саме до чого ви відчуваєте провину? Якщо ви відчуваєте провину, що ви такий гарний спеціаліст, що вони не зможуть знайти, то тоді як вихід може бути те, що ви знайдете когось на своє місце. І тоді ви дуже багато гарних справ зробите. По-перше, для себе. Ну, ви облегчите свою совість, да? Як це українською буде, може я помиляюсь, може не совість, <laughs> може якось інакше. І ви допоможете тим, перед ким взяли обов'язки на себе, ви допоможете якійсь іншій людині знайти місце для праці. Ну, тобто всі будуть у виграші. Як я люблю казати, шукайте, якщо є якісь складні умови, якщо є якісь складні договорні обов'язки, то знайдіть таке вирішення, яке всі сторони приведуть до перемоги, до удовлетворення. Як буде удовлетворення? І тому, ну, це як такий частний випадок. Ви можете цим скористуватись. Якось так.